Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні у нас новини зі світу всіх королівських родин. В цьому відео ми розберемо новини за попередній тиждень, а також сьогодні, двадцять шостого числа, ще виходить новий сезон шоу Меган. І як тільки ці новини виходять, я відразу сідаю за перегляд шоу. Тому в найближчі дні, четвер, п'ятниця, я просто не розумію, поки об'єм нового сезону вийде велике відео, буде повний огляд нового сезону її шоу. Тому обов'язково підписуйтесь, щоб це відео не пропустити, а ми з вами починаємо огляд новин. Британська королівська родина відвідала майже всім складом церкву у Балморал. Як ми з вами казали, минулого тижня вся родина зібралася в палаці на свої такі канікули, які у них відбуваються в кінці кожного серпня. Підтвердження не змусило чекати себе довго. Вся родина у неділю відвідала церкву. Тож король та королева, як завжди в прекрасному настрої, також були у Уельській в повному складі. І Кетрін, і Вільям, і всі діти. Також були принцеса Анна та сер Тімоті Лоуренс. У принцеси Анни цікавий такий образ, колір дуже красивий. І також були принц Едвард та Софі, герцогиня Единбурзька. Таблоїди вже охрестили принцесу Кетрін Passenger Princess. Багато хто припустив, що принцеса пофарбувала волосся. Ну, волосся виглядає значно світліше, але у мене є певні сумніви з одного боку про фарбу. Наприклад, на цьому фото здається, що так світло впало. А якщо дивитися на фото, яке зроблено збоку, ніби дійсно пофарбувала, причому так конкретно в такий набагато більш світлий колір. Чекаємо її виходу в кращому освітленні, щоб впевнитися на сто відсотків. Шарлотта, як завжди, сама серйозність. Мені в телеграм-каналі написали, що з вікна дивиться Вільям і Єлизавета одночасно. І так, це прям в точку. Хлопці на задньому сидінні щось там балакали між собою, як зазвичай. І в цей раз навіть багато зробили фото з автомобіля і інших членів королівської родини також. Одночасно з королівськими канікулами один з майбутніх Royals зараз проходить так званий Balmoral Test. Тест, який нібито проходять всі нові члени королівської родини, і за яким, як було відомо, колись всі захваті були від принцеси Діани. Це тест, скажімо так, коли новий член королівської родини прибуває до Балморал. І всі його роздивляються, що ж там така за нова людинка. І на цей раз Balmoral тест відбувається для Герріет Сперлінг, майбутньої дружини Пітера Філіпса. Вважається, що зараз це ідеальний час їм всім зблизитись, і деякі таблоїди кажуть, що в першу чергу Зарою Тіндал, рідною сестрою Пітера.
З вуст цих інсайдерів звучить так, ніби там є якісь притирки, але наскільки реально відомо, кажуть, що всі дорослі люди, всі все розуміють, у всіх адекватні стосунки. До Дня Незалежності України вітання в традиційному такому розумінні, як були колись, ні в Інстаграм, ні на сайті офіційному від короля і королівської родини не було. Але король відправив Володимиру Зеленському лист. Шановний пане президенте, ми з дружиною щиро вітаємо вас та народ України з Днем Незалежності. Я продовжую відчувати найбільше та найглибше захоплення незламною мужністю та духом українського народу. Я все ще сподіваюся, що наші країни зможуть продовжувати тісно співпрацювати для досягнення справедливого та міцного миру України. Ми з дружиною раді висловити вам та всім українцям наші найтепліші та найщиріші побажання на наступний рік. Король Чарльз третій. Як на мене, лист доволі щирий та милий. З'ясувалося, що перед своєю смертю Вірджинія Джуфре написала книгу, і двадцять першого жовтня ця книга буде опублікована. Вона називається Nobody's Girl, нічия дівчина, скажімо так. Зараз ходять чутки, що там будуть описані їх стосунки з принцем Ендрю. Що саме відбувалося між ними багато-багато років назад. А таблоїди вже пишуть, що це пинок під одне місце принцу Ендрю навіть з могили. А мені, якщо чесно, навіть страшно уявити, що буде в ній сказано, що саме вона вирішила тоді розказати в своїй книзі. Вже за пару місяців про це дізнаємось. Меган виставила нове відео, вона його підписала, ми перериваємо нашу регулярну програму, щоб передати це важливе повідомлення. І на відео видно, що принц Гаррі навчився повноцінно кататися ем, на серфі, він прям серфить, ловить хвилі, все в нього добре. Він явно навчився це робити набагато краще. Взагалі відомо, що з моменту їх переїзду до Каліфорнії саме серфінг став його хобі, і йому саме це дуже цікаво. Але це було не єдине відео від Меган цього тижня, вона також опублікувала рецепт. Вона готує в себе вдома пасту. Пасту вона зробила з консервованими лимонами. Ніколи б не подумала, що взагалі лимони можна консервувати, а тим паче робити з такими консервованими лимонами пасту. Дуже цікавий нестандартний рецепт. З її підпису під відео випливає, що вона буде розширювати лінійку товарів від As Ever. Що саме це буде, поки не зрозуміло. Але в неї прямо на відео стоїть купа оцих баночок з консервованими огірочками і лимонами. В мене навіть про це проскочила думка.
Подивимося, що вона буде розширювати і коли вже вийде її третій, вже, вже третій вихід її товарів. Ми з вами ще родину Ліхтенштейну не обговорювали. Я обов'язково зроблю про них відео, але зараз така доволі голосна новина. Зараз єдина донька спадкового принцу Ліхтенштейну, її звуть принцеса Марія Кароліна Ліхтенштейнська, вона тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження, і ось тридцятого серпня відбудеться її весілля. Вона виходить заміж за Леопольдо Мадуро, венесуельського бізнесмена. Сама принцеса зараз живе у Лондоні і працює в фешн-індустрії. В двадцятому році вона закінчила школу дизайну в Парижі та Нью-Йорку. А, до речі, Леопольдо навчався в університеті Сент-Джеймсу. Це заклад, де познайомилися Кетрін та Вільям і де вони навчалися. Він сам зараз також, звичайно, живе в Лондоні. Саме весілля пройде в такому красивому палаці. Я вже очікую список гостей. Дуже цікаво, чи будуть там хтось з британських роялс. Королева Каміла. Канікули чи все ж таки не канікули? Вона вже двічі відвідала Sky Aber фестиваль. Це перегони. Спочатку вона з'явилася на жіночий день і обрала таку квіткову сукню, красиве блакитне пальто, блакитні кольори, сині, блакитні на королеві Камілі обожнюю. Кліпси з перлами та діамантами – це її особиста колекція, і чотирирядний чокер з перлин. Центральний елемент, завжди кажуть, що це швидше за все брошка, яка знята з браслета королеви Олександри. Брошка на самій королеві – це брошка Мінору. Ми з вами вже багато разів її згадували, це сапфірова рубінова брошка короля Едварда сьомого. В цей день королева поділилася, що в Сандрінгем зараз справжній апокаліпсис, там страшенне нашестя ос. І вони абсолютно не розуміють, як з цим справлятися. А потім вона відвідала ще один день, і ця її сукня мій фаворит. Серед суконь Каміли мені колір подобається, і оця обробка дуже красива. Хоча цей капелюшок мені трішки не в'яжеться за самою сукнею, але в цілому Каміла виглядала прекрасно. дев'ятнадцятого серпня був п'ятдесят другий день народження Метте-Маріт. І дев'ятнадцятого серпня кронпринц Хаакон порушив мовчання після того, як його пасинку було висунуто звинувачення. І наголосив, що королівська родина продовжить свою громадську діяльність, коли наступного року відбудеться суд над Маріусом. Ми продовжуватимемо виконувати свої обов'язки якнайкраще, як завжди. Усі, хто бере участь у цій справі, ймовірно вважають її складною і важкою, сказав сам кронпринц Хаакон під час відкриття галузевої конференції. Це, знаєте, для мене, як сказати щось, щоб нічого не сказати. Я думаю, що якби кронпринц Хаакон був впевнений, що хлопчик невинний хлопчик, двадцять вісім років, хлопець, чоловік, можливо, він сказав би це якось інакше. Але Бог його знає, ну, Зараз зрозуміти, чи може він висловлювати якусь підтримку Хойбі, також я не думаю. Але все схоже на те, що все ж таки звинувачення тут існують не просто так. Я думаю, Хакон сказав хоча б щось, що люди були, через те, що люди були дуже незадоволені в мережі. Багато хто писав, навіть в моїх коментарях писали, що типу королівська родина робить вигляд, що нічого не відбувається. Тому, я думаю, він і вирішив сказати от хоча б щось. Суд розпочинається вже в січні дві тисячі двадцять шостого року, і Хойбі максимально може отримати десять років ув'язнення, що для мене також дивний термін. Там тридцять два звинувачення, два десятки жертв. Максимально він може отримати десять років. Подивимося, що буде далі. Стало відомо, що зараз Марта Луїза та її прекрасний шаман Дурек працюють над документалкою для Netflix, яка вийде вже шістнадцятого вересня. У Netflix, я так розумію, якась любов до оцих royals, які потікали <laughs> і яким треба гроші. За словами представників Netflix, це буде історія їх кохання. Назва їх проєкту – це Rebel, Rebel Royals – An Unlikely Love Story. Королівські бунтівники, неймовірна історія кохання, щось типу такого. Перед виходом сама Марта Луїза повідомила, що Дурек на постійній основі переїхав до Норвегії. Ось мало королівській родині Норвегії зараз проблем і задач, я так розумію. Камери стежили за парою протягом року, відразу після їх весілля. Верет поділився новиною зі своїми, зі своїми підписниками. Не кожна корона відповідає шаблону, не кожне кохання дотримується правил, не кожна королівська історія живе в палаці. За словами самого Дурека, цей документальний фільм заглиблює в їхнє повсякденне життя, їхні ритуали, духовність, яка визначає їх як пару. Також є нагадування про те, що кохання завжди перемагає і що правда завжди прокладає собі шлях через традиції. Кохання, яке наважилося кинути виклик очікуванням. Союз, написаний з духом та мужністю, тепер представлений світові з блиском, який може забезпечити лише Netflix. Дуже красиво написав. За традицією, мене лякає романтизація шамана Дурека. Мене лякають те, мене лякає те, як відміняють людей без взагалі жодних доказів. Скільки акторів повідміняли, коли просто зі слів інших людей потім було доведено, що це була неправда. І одночасно з цим, в цей же момент, в цьому самому світі є Дурек, який обманює людей, він шахрував, він продавав амулети від ковіду, інтимно залицявся до клієнтів-клієнток. Він стільки реально поганого робив, Він сидів в тюрмі, а його все одно продовжують масово проштовхувати в маси. Про нього знімають фільми, а це означає тільки те, що ця абсолютно небезпечна людина може потім тільки більше з необережних людей, з людей в глибокому відчаї викачати купу грошей. І для мене страшно те, що більше і більше людей тепер будуть йому вірити. Княгиня Шарлін з Монако дала коротеньке інтерв'ю. Сама Шарлін, вона плавчиня, олімпійська плавчиня. І вона зараз виступає за те, щоб дітки вчилися плавати з найменшого віку. І вона поділилася, що в її дитинстві її кузен Річард у віці п'яти років потонув. Він потонув у річці неподалік від будинку його батьків. І, за її словами, цей тягар він існує в родині тепер назавжди, і взагалі це страшна ситуація. Тепер вона і вважає, що вміти плавати – це таке саме базове право, така сама базова навичка, як читати, воно має бути у кожного. Як там справи у Карен Спенсер? Це вже третя і колишня дружина брата принцеси Діани Чарльза Спенсера. Їх розлучення ми з вами обговорювали в хронологічному порядку, від найменших навіювань про розлучення до самої історії, а потім вже до судів з новою дівчиною Чарльза. Тепер, трохи більше ніж через рік, Карен Спенсер оголосила, що в неї є новий дім, і поділилася деякими з його найгарніших куточків. Її новий чудовий будинок знаходиться у Нортгемптонширі, де вона має просторий сад, де вона може насолоджуватися природою та часом на свіжому повітрі, оточена зеленню та тваринками. Насправді, коли я побачила цю фотку, я взагалі подумала, що це Меган на ній зображено. Вони мені чомусь тут прям дуже сильно схожі, якось прикрасами схожі. Тому я думаю, що Карен Спенсер, вона почала відновлюватися після всієї цієї історії з розлученням. А на цьому я буду завершувати наші з вами новини. Я відправляюся переглядати новий сезон шоу Меган. Вам найкращої погоди та мирного неба над головою. Бережіть себе і побачимося вже зовсім скоро.